єВідновлення – це програма державної підтримки для тих, в кого житло було зруйновано або зазнало значних пошкоджень внаслідок бойових дій. Які умови для отримання, куди звертатися та які суми ви зможете отримати? Чим ця програма відрізняється від міжнародного реєстру збитків? Які документи і в які терміни потрібно встигнути подати? Війна продовжується і, не дай Боже, ця інформація може бути корисною багатьом з наших глядачів, тож треба про це сьогодні поговорити більш детально. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Держава розподіляє надання допомоги на два напрямки. Якщо ваше житло було зруйновано і якщо воно було пошкоджене, але все ж таки підлягає відновленню. Посилання на портал, де ви зможете подати заяву, є в описі до цього відео. А ми з вами зараз розглянемо обидві ситуації, хоча маю надію, що вам особисто жодна з них не стане у нагоді. Якщо не знаєте, як зберегти це відео, та або хочете поділитися ним зі своїми знайомими, прямо зараз під ним натисніть кнопку «Поділитися» і надішліть його трьом своїм знайомим, які ще не знають про цю інформацію. Так воно збережеться у вас в надісланих повідомленнях, і за потреби в майбутньому ви зможете його знайти і переглянути ще раз. Та й ваші знайомі будуть вам вдячні, що ви надіслали їм дуже корисну інформацію. Одразу скажемо, що подача заяви за програмою "єВідновлення" не позбавляє вас права на отримання відшкодування через Міжнародний реєстр збитків. Про цей реєстр в нас є окреме відео на нашому YouTube каналі, посилання на нього буде ось тут. Теж подивіться його обов'язково і збережіть про всяк випадок. А тепер щодо умов, якщо ваше житло було пошкоджене, але підлягає відновленню. Це пошкодження мало бути вчинено внаслідок бойових дій і тільки після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. За результатами оцінки комісії, ваше житло має бути визнано таким, що підлягає відновленню. Воно має бути розміщено на деокупованій території або на території, де не ведуться активні бойові дії. Перелік територій, де ведуться або велись активні бойові дії та які були деокуповані, веде Міністерство реінтеграції. Також умовою для отримання виплати є те, що на момент огляду комісією це майно не було відновлено власними силами. І це дуже важливий пункт, адже більшість людей кидається самостійно ремонтувати своє житло і втрачає таку можливість. Допомога поширюється як на приватні будинки і квартири, так і на кімнати та інші житлові приміщення. Кошти, які ви отримаєте, можна буде використати на придбання будівельних матеріалів або на замовлення ремонтних послуг. Можна виділити сім основних кроків, які вам потрібно буде зробити для отримання виплати. Подати заявку на послугу «Пошкоджене майно в Дії», відкрити рахунок «єВідновлення» в банку, подати заяву на виплату на цей рахунок через Дію, дозволити огляд пошкодженого майна для встановлення суми компенсації комісією місцевої влади, дочекатися внесення рішення в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, отримати гроші на картку «єВідновлення» та подати звіт про використання цих грошей. Якщо комісія призначить вам виплату більше ніж двісті тисяч гривень, ви її отримаєте двома частинами. Перша частина складе сімдесят відсотків від вказаної суми. Другу частину ви отримаєте лише після того, як подасте звіт про використання першої частини. Цей звіт про проміжні роботи вам також буде потрібно подати через додаток «Дія». Яка ж сума допомоги максимально можлива? Для власників квартир це складає до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень, для власників приватних будинків до п'ятсот тисяч гривень. Як вважаєте, достатні ліміти на проведення ремонтних робіт? Поділіться в коментарях. До речі, про корисну інформацію для пенсіонерів. Наша команда юристів зібрала зі всіх законів України та постанов Кабінету міністрів все, що стосується пільг, доплат, надбавок та інших можливостей для людей поважного віку. І оформила все це у ось такий довідник пільг пенсіонерів. Сьогодні ви можете завантажити його безоплатно прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту за посиланням в описі до цього відео. Якщо ж ви реально отримали якусь доплату або надбавку, про яку ще нічого не сказано в нашому довіднику, повідомте про це, будь ласка. Ми одразу внесемо зміни, і всі пенсіонери будуть вам дуже вдячні, адже вони також зможуть скористатися цією можливістю. А ми продовжуємо. Тепер про умови отримання допомоги по зруйнованому житлу. Воно також мало бути зруйновано після двадцять четвертого лютого двадцять другого року внаслідок бойових дій. Після оцінки житло має бути признане комісією таким, що не підлягає відновленню, тобто непридатне для проживання.
знищене. Це житло має бути розміщене на території, яка не була окупована станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Наразі послуга доступна лише для власників житла, яке знаходиться на неокупованій території і де не ведуться активні бойові дії. Згодом ця можливість буде доступна для всіх. Виплату можна отримати лише у тому випадку, якщо зруйнована нерухомість має власника. Тобто заяву може подати лише людина, яка має право власності на цю нерухомість. Що потрібно знати для отримання допомоги? Програма компенсації відбувається у два етапи. Перший – це отримання сертифіката на купівлю нової домівки. Другий – грошові виплати на самостійну відбудову. Ви можете отримати або сертифікат, або кошти на будівництво. Зараз поговоримо про компенсацію у вигляді сертифікату. Компенсація надається за зруйноване житло, яке неможливо відновити, і на ці кошти, тобто на цей сертифікат, ви можете придбати нову домівку. Суму сертифікату розраховує спеціальна комісія. Вона розглядає вашу заяву і аналізує подану інформацію. Суму сертифікату розраховують за формулою, затвердженою Кабінетом міністрів. Посилання на цей розрахунок ви можете знайти в описі до цього відео. А тепер поговоримо про компенсацію у вигляді грошової виплати. Якщо вам не підходить сертифікат, згодом ви зможете отримати виплату на будівництво. Такі виплати будуть надавати власникам приватних будинків, які були зруйновані, і які планують самостійну відбудову. Заяву в такому випадку треба подавати лише тоді, коли буде розпочато другий етап цієї програми. Компенсацію можна витратити на побудову нового житла або його купівлю. Можна виділити п'ять основних кроків, які вам буде потрібно зробити, щоб отримати виплату. Подати повідомлення про зруйноване житло на порталі або через застосунок Дія, якщо ви цього раніше не зробили. Подати заяву про виплату за зруйноване майно в додатку, дочекатися отримання сертифікату, подати заяву через застосунок Дія для бронювання коштів за сертифікатом та дочекатися підтвердження цього бронювання, укласти угоду у нотаріуса, гроші за ваше нове житло надійдуть на рахунок продавця. А тепер про типи житла, які доступні за сертифікатом. Ви можете придбати як квартири та приватні будинки, так і просто кімнати або інші житлові приміщення. Більше інформації з цього приводу ви можете знайти за посиланням в описі до цього відео. Нагадуємо, щоб не втратити цю інформацію прямо зараз, натисніть під цим відео кнопку «Поділитися» і надішліть його трьом вашим знайомим. Бачу, що додивилися аж до цього моменту і досі не поставили лайк.
Для нас це дуже важливо, адже таким чином YouTube розуміє, що цей контент був для вас корисним і буде радити його до перегляду іншим пенсіонерам. Тож прямо зараз поставте, будь ласка, лайк. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в нових відео на нашому YouTube каналі.